Хто знає, куди йдемо? Я не знаю. Де в нього бункер?
Хтось сказав, що Гройсмана йдуть топити з моста.
Ні, ну Гройсман зараз іде. Впереді.
Я вже вже сейчас. Не трогай.
А я це перший раз бачу, я ще не бачив ніколи.
Я зайнята.
Менше слів, більше діла.
Владимир Борисович, куда вы убегаете? Ну куда вы убегаете от людей?
Всі до вас ідуть і ви тікаєте.
Ну чого ви тікаєте? Верніться на Майдан! Верніться на Майдан!
Пройди вперед,
Я вернусь. Пожалуйста, верніться на Майдан. Люди
Вас запрошують на Майдан.
Мер то виборний, а його окруження злочинці.
Так, мер тут ні при чому. Успокойтеся.
Мер при тому.
Успокойтеся.
Просто якщо хочемо в Європу, мер повинен стати в живих. А інших можу назвати.
Робимо? Хочемо вбивати.
Ні, ребят, ні, я сказав, в мене виключили, в мене виключили мікрофон. Я кажу, мікрофон, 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 забрав мікрофон, сказав, що вони сказав, слава Україні.
Крім того, не забувайте, мер людина Порошенка, він не потоне.
Я відійшов в сторону, давай бігом вертайся. Навіщо? Я там я зараз все, що хотіли, мені повідомили про те, що в Вінниці не
Вийшов. А оці чого заставляють вернутися? То треба їх спинити. Чого він каже вертати?
Яка нахрен позиція? Бандитів він в Київ посилали з Вінниці? Хто?
Чого? Що він хоче?
На руках Гройсмана кров хлопців, що загинули в Києві.
Він з народу, він сказав, я за
Ну, то хай буде біля народу, куди він?
Хамелеон він з народу.
Ви ж не дали мікрофон, чого забрали мікрофон? Ви молоді, вам тільки жити.
На Майдані.
Ні, ну що забрали мікрофон?
На трибуну.
Взяли, забрали.
П'ять мерів вже що стільки не зробив, скільки він сьогодні зробив.
Так, так. Та ти молодих тут підбурюють, та тут молодих ось попідбурюють, нема.
Ви ще не родилися, як ви. Можно, если потише, просто не слышно, что он говорит.
Які вопроси, а решта потім розберемося. Без самосуду. Ну, арештувати треба.
Немає проблем. Я прийшов сам до Майдану, сам.
Мовчан хитріший, машину близько поставив.
Так, так, в обласну раду треба, в міліцію, С Б У, вони мера вцепили. Ну нема куди йти, тітушок не пускати. Що кричить?
Згадайте про це кодло, коли будете нові вибори за них голосувати.
Я кого не спитаю, всі, всі за
Вони не потонуть.
Ребята, думайте головою, за краще місто в Україні і в Європі лучший мер.
свободу.
Ну, я свободі ви.
Мер зробив стільки, а вони зараз щось виступають.
Ви думайте головою.
Я не вірю, що він, що він переміг.
Ну, треба.
Я кого в мене, Я правду кажу. Кого не спитаю, треба С Б У, треба міліцію, треба тітушок не пускати.
Е, ну, казали мер.
Вони мера оцепили, щось хочуть мера.
Ні, ну, просто ви ж хочете знову і навіть Порошенка, а це та ж сама команда.
Що ви з нього хочете? То Порошенка йти, до міліції, до С Б У, де, де вбивають людей.
Спасибі, дякую. Ну тоді благодаря вам я стану депутатом.
Як ваша фамілія?
Бойко. Да, Гройсман дипломат. Не пропаде.